Потім, можливо, ну, якісь більш конкретніші питання до нас або до безпосередніх організаторів кожного заходу. Неділя. На окремому майданчику, так як і щороку, міжрайонна виставка мисливських собак біля другої школи. Ініціатива Горотя, вони є виконавці, це його була ініціатива. Далі вранці в 10-й годині, так, розпочинається дитяче свято. Пізніше, Ірина, можливо, я зараз все скажу, що є, а потім надам кожному відповідальному слово. Дитяче свято розпочинається, потім...
Де?
Дитяче свято біля культурно-мистецького центру розпочинається. Далі на площі тут патріотичний велопробіг. Велоквест нам давали пропозицію, але, до речі, давали кілька разів пропозицію, поки що щось я не знаю, буде велоквест, не буде, тут треба буде уточнити, бо до кінця так і ніхто з організаторів не намалювався. Далі, показові виступи з багі. Надійшла пропозиція від депутата Сергія Радкевича. На площі спортивне свято, всеукраїнський турнір зі стрибків у висоту «Володимирські висоти» і театралізоване свято «Володимирський узвіз». Традиційне театралізоване свято з деякими складовими трошки відмінними від попередніх років. Пропоную зараз вам, ну, якби закінчити все свято ми плануємо, ну, тобто ми пропонуємо фаєр-шоу, так як і в минулому році. Пропоную зараз надати слово організаторам кожного блоку. Ірина, дитяче свято, але встаньте, бо за спиною сидиш.
Як вже було сказано, дитяче свято буде все в нас проходити біля культурно-мистецького центру. Перед культурним мистецьким центром також невеличкий концерт на годину цих дитячих навчальних закладів міста. Дітки будуть виступати «Веселі нотки». На 11 годину ми плануємо провести виставку домашніх улюбленців, яка буде також тривати годину до 12 години. Тоді друга частина свята буде включати, на 12 почнеться узвіз, ми зробимо невеличку перерву на півгодини, на 12:30 у нас буде працювати Луцька майстерня свята «Цукерочка». Це будуть аніматори, конкурси, розваги для дітей, аквагрим і інші розваги. На 14, вона буде працювати 2 години до 14:30. З 14:30 до 15 ми плануємо провести перегони на толокарах для дітей. І з 15 години до 16 плануємо провести дитячу дискотеку костюмовану.
Це все буде базуватися біля КНЦ. Заходи.
Так, за дитяче свято В'ячеслав, спортивне від велопробігу і закінчуючи висотами.
Також в цьому році вже буде вже традиційний велопробіг вулицями міста. Збір на площі у нас буде проводитись ну, умовно з 11 години, з тої умови, що скоротити маршрут. От, і що буде від попереднього, бо попередній складав більше 10 кілометрів, можливо, ми трохи скоротимо, щоб це дасть можливість взяти участь більшій кількості учасників. І також ми в цьому році запрошуємо до участі у даному велопробігові і ролерів. Тому що минулий велопробіг було кілька учасників, які нічим не поступалися, їхали на одному темпі з велосипедистами і отримали, як вони говорили, масу задоволення. Відповідно, ми будемо запрошувати вже і на роликових коньках, ковзанах, от, щоб вони взяли також участь в даному заході. І також на 15 годину у нас запланований всеукраїнський турнір зі стрибків у висоту «Володимирські висоти». Він буде у нас проводитися вже втретє. От, результатом перших двох наших змагань стало те, ну, в минулому році в нас вже брали учасники з 7 областей України, були чемпіони України, були учасники чемпіонатів Європи, світу серед молоді. От, турнір набрав своєї популярності. На сьогодні ми вже виходимо на такий набагато вищий рівень, що стосується технічного забезпечення. Ми вже будемо брати з Житомирської області обладнання, відповідно, розбіги у нас буде лівий, правий сектор, ну, хто розуміється, бо тільки був для правоногих спортсменів. От. І оскільки запит є доволі великий, в цьому році ми включаємо в програму вже і дівчат. Отже, будуть і юнаки, чоловіки, дівчата, жінки. От, і таким анонсом приємним для нас є те, що погодився взяти участь учасник двох Олімпійських ігор, срібний призер чемпіонату Європи Дем'янюк Вадим з міста Львова. Це буде така, ну, майстер спорту з міжнародного класу, це найбільша зірка, яка буде брати участь в наших змаганнях. Це вже є такий доволі серйозним результатом і вказує, що ми рухаємось у правому напрямку. От. І даний турнір буде йти орієнтовно до 18 години. Ми так плануємо. Він також буде проводитись на площі Героїв.
Роман Віслобоков, будь ласка, концепцію, що не додасте, як там?
Добрий день. Ну, працюючи над, звичайно, програмою Володимирського узвозу, на ньому будуть за традицією відбуватися і виставки картин художників. Звичайно, будуть реалізовуватися і сувенірна продукція, ну це всім вам відомо. Зараз ми працюємо над тим, щоб забезпечити Наш Володимирський узвіз з колективами сусідніх районів, сусідніх міст наших волинських. Ну, в принципі, щоб ми так само могли до них поїхати і обмінний концерт дати. На сьогоднішній момент ми плануємо запросити і ведемо переговори і з Нововолинськом, і з Ковелем, і, скажімо, з Турійськом, з нашими сусідами. Вони, думаю, що відгукнуться і якраз формують концертні пропозиції, які були б відповідали нашому узвозу. Окрім тільки цих колективів, ми хотіли, звичайно, ще запросити якісь відомі наші колективи з обласного центру, так само, щоб вони виступили в плані патріотичному, національному, з українською піснею. Головне завдання, то, що доводиться до учасників концерту, до цих колективів, звичайно, це українська пісня, ну і патріотика в тому числі. Окрім музичних номерів, ми хотіли б запропонувати так само для мешканців міста традиційне свято Золотих пар. Буде відбуватися ближче вже до вечора. І що хотіли в цьому році, так само містянам, думаю, буде цікаво, є клуб історичної реконструкції, який працює, власне, у відтворенні, найближчому відтворенні княжої доби. І в цьому напрямку ми працюємо так само з колективами з Львівської області. Що вони хочуть запропонувати? Вони пропонують нам етнічні танці, майстер-клас етнічних танців. Відповідно, щоб кожен міг би долучитися, отримати якийсь урок, долучитися до історії. Історична реконструкція бою, скажімо, власне, тих дружин військових, які існували на той час, це з обладунками. Фактично це будуть лицарські бої. Так само вони пропонують для того, щоб містяни могли постріляти з арбалета, з лука, метнути спис і так само історичне наше минуле там осягнути. Ну і ще, окрім того, вони пропонують у своїй програмі, власне, на фінал узвозу і фінал святкування Дня міста, програму з фаєр-шоу.
Це все має проводитися біля музею.
Це все буде відбуватися біля музею, концертна програма, а фаєр-шоу ми вже перемістимося сюди на площу, ближче до КМЦ.
Так як в минулому році на площі там
Відповідно, буде оформлена безпечна зона для того, щоб могли люди і спостерігати, і забезпечити безпеку. Тому що все-таки це є відкритий вогонь. В основному заходи в такому плані, якщо будуть якісь питання, зауваження, готовий повідомити детально.
Крім того, на узвозі виставка місцевих товаровиробників і виставка, медовий ярмарок, точніше. Ну і ми попередньо проговорювали про те, що Під час проведення узвозу будуть стояти скриньки по збору благодійних коштів.
Сцени узвозу ведучі будуть постійно оголошувати про суміжні заходи, які відбуваються одночасно.
Ну, так.
І так само будемо оголошувати для того, щоб активізувати громадян, долучитися до благодійної акції.
На узвозі простіше зі скриньками, бо там можуть і працівники культури, там, наприклад, бібліотекарі, так як минулого разу були, вони можуть біля цих скриньок просто бути, ну якби працювати біля тих скриньок.
Контролювати, скажімо.
Так, у нас все. Те, що ми, ну якби з основних заходів вам хотіли сказати, це все те, що ми плануємо на проведення. Будь ласка, ми вам свою концепцію того, як ми бачимо відзначення Дня міста, сказали. Слухаємо вас тепер. Ваші зауваження, пропозиції, чи взагалі, можливо, ваші які там радикальні, кардинальні або лояльні, що скажіть, пропонуйте.
До нас звернулися учасники АТО, і вони не категорично не говорили, щоб відмінити це свято. Свято мусить бути. Навіть під час Великої Вітчизняної війни завжди проходили якісь міроприємства, підтримувалися воїни. Але основною ниткою, от я сьогодні послухала відповідальних за це свято, і дуже добре, що в нашому місті будуть проходити різні заходи, спортивні, там все, але основною ниткою повинно пройти в цьому святі це патріотичне виховання. Ми не повинні забувати ні на хвилину, що іде війна, що в нашому місті і в нашому районі набагато більше загинуло, мабуть, людей і постраждало сімей від цієї загрози, можна сказати. От. І ми повинні, я думаю, у нас в Володимирі, наскільки я знаю, є один духовий оркестр і є афганці. Можна було б якось їх залучити.
Ну, вони, духовий оркестр включений, ми просто вам сьогодні не називали колективів, які будуть.
Ні, ні, Лариса Володимирівна, я розумію, але це як побажання, ви послухайте.
Але він включений.
Так. От. І я думаю, що вони дуже гарно співають, і це потрібно, от, щоб воно все-таки патріотичне виховання на кожному кроці було, говорилося, що от, я не знаю.
Ви сказали, що головна і сама основна річ, яка на фестивалі цьому, це є узвіз. А завжди у нас основним було конкурс дитячої пісні. Ну, раз ми спускаємо на тормозах конкурс дитячої пісні, тобто його зовсім не буде, ну, то головне те, що має бути обговорюватись репертуар, має однозначно отут.
Є кілька причин непроведення конкурсу дитячої пісні. Ви знаєте, що 3 роки ми фактично проводимо, відзначаємо ці свята дуже так якби акуратно.
Два.
Перед тим 2 роки, коли ми проводили, 2 останніх роки, коли ми проводили конкурс дитячої пісні, на превеликий жаль, складалися так обставини вже, що він ну, якби втратив вперше свою географію. Тому що якщо на початку їх було мало таких конкурсів, він проходив на дуже високому рівні.
На цей конкурс завжди, ну, якби приїжджали, тому що там призовий фонд у нас був гарний, журі у нас завжди було дуже поважне з народних артистів. Тому, ну, 2 роки ми не проводили. Перше питання з фінансуванням, ви знаєте, що ми на цей конкурс давали, ну, так, міністерство давало певну суму грошей, але це було зовсім мало. Ми збиралися всією толокою, і ми, бо я також вносила, робила внески до проведення Дня міста. Ми збиралися всією толокою на проведення цих заходів. І того частина цих коштів йшла на оцей всеукраїнський конкурс. Ми 2 роки нічого не збирали. У цьому році в нас додаткових коштів взагалі ніяких немає. Ми працюємо на цих коштах, які є мінімальні кошти на заходах, передбачені на проведення окремих традиційних заходів. У нас немає, ну, на превеликий жаль, немає у нас цих коштів 250 тисяч, які нам обіцяли з Міністерства культури. Ну, помінявся міністр, коштів немає, є певні обставини. Ми не проводимо фестиваль ще навіть по тій причині, що у нас і, ну, якби, від самого початку і положення про цей фестиваль не було, і потім він вже у нас перетворився у концерт гостей. У нас ця ідея спочатку фестиваль молодіжної пісні, що надати питання організаторам від молодіжного блоку. Будь ласка.
Представник молодіжного блоку Андрій Садовський, всі мене прекрасно вже знаєте. Значить, по суботі. Молодіжний блок, що він буде складатися, це так узагальнюють все молодіжне. Спочатку це будуть автозмагання «Автослалом». Він проводився в Нововолинську вже і проводили в Ковелі змагання. Це є розвиток такого, можна сказати, місцевого автоспорту, який об'єднує собі три міста: Ковель, Нововолинськ і Володимир-Волинський. Є великі клуби, велика чисельність людей. Туди входять хлопці, навіть ті, які були учасниками бойових дій. Володимир Малінюк навіть от сидить біля мене. Молодіжний блок і за дискотеку. Дискотека сама планується з 9 до 12 години, так як довше по часу не дозволяється. Ви говорили там, значить, щоб наголошувати на тому, що у нас війна.
Ні, я не кажу постійно.
Я маю на увазі.
Періодично.
Окей, я можу зробити так, що 3 години може грати українська музика повністю, якщо нам була пропозиція зробити укротек. Ну, оскільки я в цьому працюю вже дуже великий час, скажу так, що вона не зайде і люди будуть незадоволені. Будемо змішувати, будемо щось робити, будемо підводити, буде ведучий, спеціально, як кажуть, обучена людина в цьому. Ми все складаємо до того, щоб, ну як, нікого не образити.
А російська попса?
Ми російську попсу можемо.
Здорово.
Взагалі виключно.
Здорово.
Нема питань. Тобто за бажанням, що хочете. Просто-напросто ми хочемо задовольнити всіх. Я сьогодні в типовому Володимирі в себе зробив буквально за годину опитування, чи молодь за те, щоб були розважального типу, типу дискотеки, заходи. 73% проголосувало буквально за годину так, що за. Був варіант такий: ні, не потрібно, у нас війна в країні. Це буквально 19%. Проголосувало близько 500 людей. Співвідношення самі побачите. Це за годину. І я розумію, так, в нас іде війна, в нас гинуть люди. Но, на мою думку, це є всеукраїнське питання. Його треба вирішувати не на місцевому рівні міської ради, не на обласному, а на всеукраїнському. Це загальноукраїнське питання, а ми мучимо його тут в себе всередині, починаємо бити лобами людей один між одним.
Ніхто цього не робив і ніхто не забороняв дискотеку.
Андрій, є називається така штука, яка називається «Почни з себе».
Супер.
Причому всеукраїнське, так починайте з себе.
Кожен починає з себе. Це популяризація спортивного спорту.
Як ви будете подавати, так воно буде від вас.
Я розумію.
Ви будете мати, це буде толпа народу, якою фактично ти будеш керувати. І що ти їм преподаси, що ти їм закладеш в голову, те вони будуть сприймати, розумієш?
Як керувати? Григорович, як керувати? Це просто поставити музику, організація спортивного.
Це не тупо гопацульки, розумієте?
Ні, ні, діджей має величезний вплив на цю масу людей.
Це повинна бути виховна робота.
Я 6 років цим займаюся.
Величезний вплив.
Це можна все організувати. Молодіжне свято ми хочемо зробити автослалом, тобто показати, що в Володимирі автоклуб Drive 2, ну, як починає таку невелику свою діяльність і далі хочемо розвиватися. Це є, ну, на мою думку, молодіжно і ну, навіть престижно, так, бо не, в Луцьку навіть нема такого руху, як це, а тут тим більше нас підтримують два міста.
Це престижно навіть для міста.
Ну, Волинськ вони за, вони приїхали хлопці, зробили трасу, розставили фішки, Ковель допомагає з обладнанням. Ми попросили тільки міської ради дати озвучення і, можливо, там підтримання коштів скільки могли. Все остальне ми залучили.
Ні, ну ми там ще крім того маємо, але ми готові вам, я як голова оргкомітету дякую Богу, що у нас активна молодь.
Ну, бюджет ми вам показували.
І я взагалі пропоную підтримати їх і дати їм можливість реалізувати те, що вони хочуть.
Ми повністю організацію беремо на свої плечі, на всі свої люди, нікого більше нікого не залучаємо.
Андрій, питання, місце перед сценою.
Перед сценою траса розроблена.
Мати чого?
Траса розроблена так, ми потім вам покажемо, що люди не будуть стояти.
Завтра буде тренування, можна прийти подивитися.
Прошу, да, можна.
Завтра тренування буде, можна подивитися.
Да, завтра буде тренування. Тобто ми вже попросили, щоб дали нам турнікети. Ми зараз шукаємо людей, які будуть допомагати нам з трасою. Тобто всі, хто будуть слідкувати, люди, які, щоб ніхто нікуди не виліз.
Ну, бо там то страшне, кстати, якщо десь, дай Бог, вона вилетить машина.
Розроблена траса так, що швидкість там максимум 20 км в годину.
Це тільки на вміння керувати.
Тобто там це не... Я зрозумію, зробили так, що тобто, до турнікета там ще буде десь може метрів 20. Все розробили самі, нікого нічого не просимо. Дати тільки дозвіл і чимось підтримати.